Ліза.
М.
Е, ну що, це начало конца. А це піздець. Ти приїхала. Називається. Все. Ти зараз понесеш повний тягар этого жизненного піздіца.
Самостійне життя.
З чим я тебе і вітаю.
Дякую.
Да. Комуналки платиш?
Ні.
Ні? Почнеш.
Бушка.
Е, за дітей думала? Не думала, вони самі прийдуть.
Це як в тебе, типа.
<laughs>
Не прийдуть, а вилізуть, начнем з этого.
Ну, короче.
Поділився досвідом. Їбать, він на мене приснув.
То.
На лице соєвий соус. Ми такі голодні.
Тільки не на лице.
Вставай раком.
А,
Ну, ти кажеш палку.
да. І не одну. <laughs> Е, давайте тако.
А.
Давайте тако. Юля, ти будеш дергати за вуха Лізу. Тут є за що дергати.
Угу.
вісімнадцять раз ти закриваєш оченята. У нас є сюрприз для тебе.
Да. Да.
Все.
Одинадцять, дванадцять,
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять!
З днем народження!
День народження!
Потримай біля себе.
Я казала, що воно потече.
Happy birthday! А вон там камера, прикинь!
Ліз, ти щаслива?
Ну.
Безмежно.
Ти щаслива будеш!
Але в тебе самі лучші колеги, правда? Оближися, Ліза.
Як котик.
Оближися.